Цієї ночі ворог завдав масованої атаки по Україні. За даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 614 засобів повітряного нападу, 574 ударних БПЛА типу шахеди безпілотників-імітаторів різних типів, 4 аеробалістичні ракети Х-47 «Кинджал», 2 балістичні ракети «Іскандер-М», 19 крилатих ракет Х-101, 14 крилатих ракет «Калібр», одну ракету невстановленого типу. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 577 повітряних цілей, 546 ворожих БПЛА типу шахеди, дронів-імітаторів різних типів, одну аеробалістичну ракету Х-47 «Кинджал», 18 крилатих ракет Х-101, 12 крилатих ракет «Калібр». Зафіксовано влучання ракет та ударних БПЛА на 11 локаціях, падіння збитих уламки на 3 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі російські окупанти завдали масованого удару по Львову. За даними ДСНС, є загиблий та троє постраждалих. Влучання зафіксовані в декількох районах міста одразу на кількох локаціях. Виникли пожежі. За інформацією місцевої влади, пошкоджено 26 житлових будинків, один садочок, адмінбудівлі, підприємства та судової адміністрації. На місцях працюють всі профільні служби. Внаслідок атаки РФ по Мукачево вже відомо про 12 постраждалих. Відомо, що окупанти вдарили по території одного з підприємств міста. Міська рада просить мешканців щільно закривати вікна та без нагальної потреби не виходити на вулицю. На тлі ворожої атаки Укрзалізниця попередила про затримки потягів у напрямку Київщини. За даними Укрзалізниці, затримуються потяги з Івано-Франківська, Чернівців, Ужгорода, Харкова, Кривого Рогу, Одеси та інших міст. Найбільше запізнення сягають майже 3 годин. Внаслідок російської атаки на Дніпропетровщині травмований чоловік. Вночі ворог обстріляв Павлоградський та Синельниківський райони. Виникло декілька пожеж, понівечені два підприємства та газогін. Надзвичайники та інші профільні служби працюють на місцях ворожих ударів. Ворог завдав по Запоріжжю два удари. За даними ОВА, є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури. Вибуховою хвилею понівечили й будинки поруч. В них вибиті вікна. Комунальні служби вже працюють на місцях атаки. Попередньо минулося без постраждалих. Бійці ГУР знищили ворожий катер в районі Залізного порту. За даними ГУР, усі п'ятеро членів російського окупаційного екіпажу ліквідовані. Удару завдали високоточною ракетою. Також відомо, що нацгвардійці спалили російську систему С-300В на 40 мільйонів доларів. Зазначається, що ураження здійснили бійці окремого підрозділу «Лазар» зі складу 27-ї Печерської бригади НГУ на Запорізькому напрямку. Знищення відбулося на відстані понад 30 кілометрів від лінії боєзіткнення.
Держсекретар США Марко Рубіо проведе переговори з радниками з національної безпеки України та низки європейських країн. Темою буде розробка гарантій безпеки для України. Рубіо повинен буде переконати європейців, що Трамп дотримається свого зобов'язання допомогти їм захистити Україну, не роблячи цього під прапором НАТО, пишуть ЗМІ. Представник адміністрації заявив, що переговори визначають, як можуть виглядати гарантії безпеки перед потенційною зустріччю Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Європейські країни до кінця наступного тижня підготують проєкт гарантій безпеки для України. Зазначається, що після цього відбудеться телефонна розмова з Трампом та можлива зустріч Зеленського та Путіна, яка може відбутися протягом 2-3 тижнів. Також відомо, що вже досягнуто широкого консенсусу щодо гарантій безпеки. Добре оснащені та озброєні ЗСУ без обмежень за чисельністю, багатонаціональні сили забезпечення безпеки після припинення вогню та певна форма підтримки з боку США. Європейські лідери на зустрічі з Трампом не очікували, що президент США зателефонує Путіну після переговорів у Білому домі. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Ми знаходилися у східному крилі Білого дому. І президент каже: знаєте, у нас була досить хороша зустріч. Я подзвоню до Володимира Путіна, подивимося, що він скаже. І всі кажуть: о, ви подзвоните йому наступного тижня? А він відповідає: ні, котра година в Москві. Давайте подзвонимо йому прямо зараз. Багато європейців сказали: ні, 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 потрібно підготуватися. Кабмін погодив законопроєкт про кримінальну відповідальність за порушення правил виїзду за кордон під час війни. Законопроєкт передбачає кримінальну відповідальність за незаконний виїзд за кордон поза пунктами пропуску, пошкодження або знищення прикордонної інфраструктури, порушення терміну перебування за кордоном для призовників і військовозобов'язаних.